А, що з кольчугою питають? А що про кільчень ніхто не запитує?
А, ти вирішила допомогти глядачам.
<laughs> Може, так, є кільчені ще.
З кольчугою певна кількість є на озброєнні станом на зараз, а що стосується серійного виробництва чи якось поточного виробництва, питання залишається відкритим.
Чому не розглядається можливість ліцензій... ліцензійного виробництва хоча б Б К і пускових до західних систем П П О, бо це було б і дешево, і простіше, ніж придумувати велосипед?
До яких систем?
Західних.
Ну, до західних ми бачили, що і президент говорив про те, що він, здається, ще з двадцять третього року просив американський уряд надати можливість ліцензійного випуску ракет-перехоплювачів. Здається, мова йшла про ПАК два, але це критичні, як то кажуть, розробки, critical materials, якими американці дуже не поспішають ділитися навіть зі своїми найближчими союзниками. Один з таких прикладів – це ліцензійне виробництво ракет-перехоплювачів ПАК три в Японії, і тільки но анонсований наприкінці двадцять четвертого року відкриття нового заводу в Німеччині ем бі ді ей, яка буде виробляти ракети ПАК два для Патріотів.
Японії. Угу.
А решта виробництва сконцентрована на території штатів. Корпорація Raytheon не поспішає своїми, як то кажуть, патентами та технологічними можливостями ділитися. Що стосується інших виробників, це теж питання досить, скажімо так, не те, щоб практичного гатунку, а скоріш політичного. Тому що, ну окей, налагодити виробництво можливо. Питання лише часу, інвестицій та спеціалістів.